І так приблизно теж починається мій вірш «Пам'ятник». Ми помрем не в Парижі, бо ми взагалі не помремо. А якщо ми помрем, то в Парижі, так само як і в Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яремчі, Сан-Ремо. Після нас буде море порожніх пляшок під столом на суді. Це ж яке непосильне служіння на благо поспільства. Заганяти поезії прутень у дупу добі, малювати свій герб на розгавканих писках дебільства, розважати партійців, патриціїв і КГБ. Нас народ не забуде, нам пам'ятник буде у Львові і так само на всіх постаментах і тронах земних. Неборак, і Рванець, і ще отой третій. А хто він? Запитає зненацька один із туристів дурних. Я б йому відповів, я йому відповім уже зараз. Ах ти телепню, бевзю, дурило і сучий ти син. Нас на цоколі троє. Четвертий на цоколі Фалос. Це, здається, філософ такий, давньогрецький один. І навіки застигнемо ми в божевільному Львові, перед оперним, в центрі, проспект Бубабу, мов ріка. І хлопчиська вночі малюватимуть хрін на Сашкові, і небесна ворона обкрапає неборака.